Робити, якби розвиватися, і а, саме це мене якби мотивує. А, коли ми розмовляли з власником компанії від Promo Italia V M Corporation, а він мені говорить: я люблю от таке все елегантне, стилістичне, працююче, швидким результатом, коли ось так все працює. І коли ми почали говорити на рахунок цього бренду і на рахунок косметики, він каже до мене: я хочу, щоб ця косметика працювала в Україні. Я, звичайно, що після того, як моя команда погодилась, погоджуюсь. І ми вирішили починати з цим всім працювати більш детальніше. А я завжди розбираю кожну структуру. Для мене є важливими деталі, для мене є важливими, чому я так захопилась вашим центром, у вас все деталізовано. Деталями у всьому. Тут в нас є пропагування краси, здоров'я і здорового духу в здоровому тілі. Перш за все, я надзвичайно люблю те, чим я живу і те, чим я займаюся, то, напевно, що видно по мені, <laughs> бо я ніколи в житті нічого іншого і не робила. Чому я хочу, щоб кожна жінка завжди дбала про себе? Тому що від цього в нас залежить емоційний стан. Є така книжка, називається «Емоційний інтелект». Вона дуже, я не знаю, хтось читав?
Да, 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 да.
Читали. Це дуже якби пропагування якраз цього, коли наші гормони виділяються, коли ми дивимося на себе, ми задоволені, емоційний стан задоволений, повністю все можемо робити, дофамін виділяється, так само, як в залі ми працюємо, у нас виділяється дофамін. Я вам цього теж бажаю. І основною для мене стало ланкою, чому я настільки люблю там різні маски, коктейлі і все решта, це якби взаємозалежність мого емоційного стану, мого відновлення і взагалі всіх-всіх етапів. Чому я ще взагалі е, люблю цей бренд? Тому що це не щось нове, це не щось, що придумали вчора, сьогодні, завтра. Стовбурові клітини є, існують і будуть існувати. Але певною мірою їхнє використання, тому що ми знаємо дуже багато а, різних відомих людей, які зазнали і негативних результатів від стовбурових клітин. Я не буду наголошувати, в кого що сталося, але ці випадки є, я думаю, що ви про них теж знали. Для мене було ініціативою то, що винайдено самою компанією. Це є екзосоми. Екзосоми – це є переносники. Чому засоби настільки швидко діють? Тому що переносник екзосом, наприклад, може перенести ті ж самі вітаміни, мінерали і будь-що інше в шкіру надзвичайно швидко, коли ми не потребуємо ін'єкцій. А про це я пропагую, про це я розказую. Для мене є основним фактором, коли в нас був коронавірус, коли в нас почалась війна, не всі люди можуть відвідувати косметолога там раз в місяць, раз в тиждень чи курсом відходити. Для мене основною можливістю є те, що ви можете робити вдома. Що ви можете для себе зробити вдома, поїхати за кордон, Зробити там теж в себе і мати надзвичайно гарний вигляд, такий, ніби вас хтось проколов мезотерапію чи зробив ревіталізацію. Для мене це є цінно. А ще одне є цінно, то що, наприклад, Україна, як би ми не думали і не говорили, ми все одно перебуваємо в кризовій ситуації. Кризова ситуація, це означає, що на маркет виходять різні китайські продукти, які починають у нас зараз AliExpress. Подивіться, наскільки поширені набирають у нас ці всі дешеві продукти. Але потім, як ми зберемось і побачимо, наскільки потім дороге лікування після цих дешевих продуктів. Тому що це залежить і постіль, на якій ми спимо, де ми сидимо, з чим ми розчесуємося, що ми дихаємо, що ми вживаємо, тому що це все має надзвичайно сильне значення. Тому я пропоную саме такі мікродози. А чому саме мікродози, чому саме застосування має бути правильно? Іноді нам просто достатньо мікродоз саме екзосом, які можуть відновити наше обличчя, мати красивий вигляд і, звичайно, що не відвідувати весь час косметолога, коли ви цього не можете зробити, і щоб ми мали гарний теж вигляд.
Не вибачайся.